Штучний інтелект заполонив світ, Skynet вже прокидається. А ваш бізнес має штучний інтелект в своїх бізнес-процесах? Саме з такими думками стикаються підприємці, коли читають новини про нову модель чату GPT, нові мільярдні інвестиції в якийсь стартап або про те, як інші компанії вже впровадили інновації штучний інтелект в свій бізнес. Мене звати Петро Савич, я маркетолог, бізнес-консультант по управлінню інноваціями в бізнесі. І сьогодні ми з вами розберемо ред флеги впровадження штучного інтелекту в бізнес. Погнали! Отож, ред флеги. Перше – це бажання, щоб штучний інтелект замінив всіх людей, всіх співробітників. Так не буде, мають бути люди, які впроваджують все це в вашій компанії. Друге – відсутність бізнес-цілей, а просто хайп. О, у всіх є штучний інтелект, давайте ми собі його зробимо. Так не працює, воно так не взлетить. Третє. Відсутність показників ефективності і очікуваних результатів. А що ж він, цей штучний інтелект, має змінити і які показники має покращити? Без цього теж ефекту не буде. Відсутність описаних чітких структурованих бізнес-процесів в вашій компанії і з бажанням, щоб штучний інтелект все це налагодив. Ні, воно так теж не робить. І в результаті, якщо у вас цього всього нема, але ви йдете в тему штучного інтелекту, воно не взлетить і Skynet ви не розгорнете. А ви згодні? Пишіть в коментарях, якщо не згодні, тим більше пишіть.